Шановні пані та панове, ми готові розпочинати п'ятий бій. Три раунди по 5 хвилин, вазі до 93 кілограмів. По ліву сторону від мене, в червоному куті октагону, Дилгам Аббасов, Дубно, Карабах Fighting Club. По праву сторону від мене, в синьому куту октагона, Дмитрій Чекуста, Молдова, клуб CCA. Ну що ж, хай бій розпочнеться! Ваші оплески!
Ну що ж, <laughs> напів важковаговики, поки вимовиш це слово, <laughs> дуже важко. Але ми бачимо, що так у нас вже такі пішли досить потужні хлопці. <laughs>
Аббасов раніше 77 кг, 84 виступав. Зараз вперше з 20-го року він б'ється в профі, і насправді його бої треба уважно дивитися, оскільки в нього 6 перемог сабмішенами всі в першому раунді.
Да. Да.
Тобто цілком ймовірно, що зараз він спробує те ж саме щось з Чакустою утнути.
Ну що ж, перший раунд, дорогі друзі, в червоному куті у нас
Аббасов.
Аббасов, да, і от Чекуста так підбирається.
Правосторонній стійці Аббасов.
У, як висікає ногу зараз Аббасов.
Робить ставки на лоу-кіки на старті зустрічі. Чакуста намагається правою рукою вже дотягнутися.
Да, Дмитро так піджимає, і є перша спроба тейкдауну.
І це не дивно, Чакуста, він срібний призер юнацьких Олімпійських ігор з вільної боротьби, призер чемпіонату світу і Європи з вільної боротьби.
Ух!
І знає, як боротися, але Аббасов 6 перемог сабмішенами в кар'єрі.
Не дає, не дає, не дає, не дає зараз пройти, да, не дає зараз пройти ноги, закриває гард зараз Аббасов і намагається максимально зав'язати він Дмитра, але ми бачимо, що Дмитро навіть намагається вийти.
І також боротися вміє.
І, о, обходить ноги і зараз завдає дуже потужних ударів. І це, да, дострокова перемога Дмитра!
Вау! І це для нього дебют в професіоналах.
Вау!
Дебют проти досвідченого бійця, у якого 13 боїв за плечима. Дилгам Аббасов зазнає поразки вкрай неприємної. Дмитрій Чакуста зумів його в боротьбі прочавити і після цього зверху забив, змусив Аббасова наглухо закритися в захисті. І Чакуста, який з Молдови, із залу CSA, приїхав сьогодні в Київ на Меридіан. Ось в якому стилі здобуває цю перемогу. Він перевів цей бій в партер, і він чітко знав, що там робити. Ground and pound від нього змусив в позі ембріона захищатися Аббасова. Гарно пробиває лівий, і після цього вже Аббасов наглухо закривається. Рефері зрозуміло, що мав абсолютне право закривати цей бій і завершувати цей поєдинок, оскільки Аббасов вже не чинив жодного активного супротиву.
Дострокову перемогу технічним нокаутом отримає боєць синього куту октагона Дмитрій Чекуста, Молдова, клуб CCA.
Дмитро, вітаю тебе з такою достроковою яскравою перемогою. Це твій дебют в профі ММА. Що можеш сказати? Що можеш сказати про цей поєдинок і про цей турнір, і про свого опонента?
Вечер добрый всем. <clears throat> Хочу сказать большое спасибо своим тренерам, родным, близким, всем, кто меня поддерживал. <clears throat> Хочу сказать, что очень понравилось. Жду, не дождусь следующего турнира. Спасибо большое. Вам желаю мирного неба, душевного покоя всем, чтобы быстрее все закончилось.
Дякую вам велике, Дмитро. Оплески!